Села Соснівка та багатьох українських міст і сіл, які тут зібралися. Я хочу сказати, що села, які знаходилися при залізниці, найбільше відчули на собі, що таке совєтська власть. Не хочеш давати хліба петроградським робочим, під'їжджає бронепотяг, свої страшні жерла наводить на сільські стріхи і заливає вогнем гарматним і кулеметним оці села. Село Соснівка, про яке Юрій Горліс-Горський описав в своєму романі «Холодний Яр», якраз і є отим одним із наших нещасних, побитих, спалених українських сіл. Пилип Хмара із сусіднього села Цвітна казав на нараді в Мельниках, щодо самого села Соснівка, е, щодо самого села, то зброї є достатньо, але впливає близькість Знам'янки та Цибулевого із залізницею. На загальне повстання село може піти, як уже дуже допечуть, або якби вже хтось гнав червоних з України. Допекла совєтська власть хліборобам Соснівки. Вони вирішили не віддавати хліб, розібрали залізницю, вирішили приєднатися до Хмари і, не встигнувши озброїтися як слід, були жорстоко покарані кавалерійським ескадроном Єлисаветградської кавалерійської школи. Ось тут, на полі перед Соснівкою, за свідченням місцевих людей, було порубано в нелюдський спосіб понад п'ятдесят мешканців Соснівки і навколишніх сіл та хуторів. Поля Ващенко зі Скаржинки згадувала: дядина Олена, плачучи, запитала мене: хочеш дядька побачити? Я кивнула головою, і ми пішли на кладовище. Я як глянула, ой Боже мій, скільки їх там лежить. Біля дядька двоє сусідів, в одного скривавлено все, порубано руки, плечі, лице, очі відкриті, в них застиг жах. Голови покладені на праве плече, на одній шкурочці держаться. В того, що лежав по правий бік, голову розрубано пополам. Дядька протнули шаблею, він був весь в крові. Як я все це побачила, то я вже не плакала, а страшенно кричала.
Постелили ми в яму рядно, положили всіх рядом і рядном накрили, так і поховали. Засипали, м- засипати могилу не встигли, бо почався обстріл, обстріл із бронепоїзда. Могилу засипали аж вночі. Мене на кладовище більше не пускали, а люди ще кілька вечорів збиралися там, бо вдень, як тільки почнуть хоронить, як із бронепоїзда гу-гу, гу-гу, снаряди рвуться то ближче, то далі. Я запрошую сільського голову села, багатостраждального села Соснівку, Соснівки Ларису Лебідь відкрити наш меморіальний мітинг на честь цих селян.
Шановні жителі села Соснівки, Нижчих Верещак та гості! Сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак хліборобам сіл Соснівки, Дев'ятки, Скаржинки та Тернавки, які загинули після жнивної пори тисяча дев'ятсот двадцятого року. В цей день ми вшановуємо пам'ять борців за волю і незалежність української держави і горді за те, що і наші односельці наряду з Ярославом Мудрим, Тарасом Шевченком та Богданом Хмельницьким творили історію української незалежної держави. Цей пам'ятний знак стане місцем вшанування мужності та самовідданості наших дідів та прадідів. Нехай завжди біля нього лежать нев'янучі квіти, а в серцях людей не згасає пам'ять про борців за волю України.
Шановне товариство, я запрошую сільського голову Ларису Лебідь, запрошую автора цього е, пам'ятного знаку Дмитра Бур'яна і народного депутата Тараса Стецьківа урочисто відкрити цей пам'ятник. А козаків, запорожців прошу подати. Будь ласка.